Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Про нічні атаки ворога розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Терор російських окупаційних військ на Нікопольщині продовжується. Цієї ночі ворог випустив з десяток снарядів з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
В самому Кривому Розі злагоджено функціонують усі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства. Лікарні забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією. Місто живе та працює. На маршрути Кривого Рогу вийшло сто відсотків комунального електротранспорту від тієї кількості, що була до блекаутів. Працює дев'яносто чотири тролейбуси, тридцять шість швидкісних та сорок сім міських трамваїв. Також на маршрутах працює двадцять один комунальний автобус. Також з сьогоднішнього дня ми збільшили відсоток вуличного освітлення у місті з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти. Продовжуємо працювати у цьому напрямку і далі. Проте, за інформацією енергетиків, по всій Дніпропетровській області, а відповідно і у Кривому Розі, зберігається ймовірність застосування стабілізаційних відключень електроенергії. Вони потрібні енергетикам, щоб стабілізувати та зберегти енергосистему країни. Ви бачите, що кожного дня енергетики роблять все можливе для того, щоб енергетична ситуація по всій країні ставала краще. Надалі підтримуємо наш енергетичний фронт та заощаджуємо електроенергію, особливо в пікові періоди доби з сьомої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Вуличне освітлення в місті необхідно, тому що дуже, дуже, реально дуже зросла кількість аварій і наїздів на пішоходів. Закликаю вас придбати або самостійно виготовити світловідбиваючі стрічки для себе та своїх дітей. Це реально може врятувати вам життя. Провів виїзну робочу нараду щодо відновлювальних робіт та допомоги жителям міста, чиї будинки постраждали внаслідок ракетного удару шістнадцятого грудня. З міського бюджету матеріальну допомогу отримали вже двісті чотири сім'ї. Також місто направило кошти на відновлення покрівель та вікон в будинках, закладах освіти, які були поруч. Нагадаю, сорок три будинки постраждали, були вибиті і вікна, і проблеми з дахами, три школи, три дитячих садка, ДЮСШ, і один лікарський заклад, лікарня. Вже завершена робота з відновлення покрівлі в десяти будинках, тобто покрівлю вже зробили в усіх будинках. Для цього було надано тисячу сімсот метрів квадратних шиферу. Також відновлено м'яку покрівлю у багатоповерховому будинку. Зараз керуюча компанія займається встановленням скла у пошкоджених під'їздах житлових будинків. Постраждало п'ятдесят п'ять під'їздів, у них було пошкоджено двісті сімдесят вікон, на сьогодні проведена заміна двохсот двох вікон. В самих квартирах, там, де не було склопакетів, то скло вже вставлено, там, де склопакети, виплачена грошами компенсація людям, допомога, щоб вони могли собі зробити. Також зараз вирішується питання щодо будинку по вулиці Коштановій, двадцять сім, безпосередньо куди влучила ракета. У тих секціях будинка, які не були зруйновані, було оперативно відновлення газу та електропостачання, подано воду і тепло. Йдуть роботи з відновлення даху. Спеціалісти проєктного інституту зараз проводять експертну оцінку руйнувань будинку. З результатами висновків буде вирішуватись подальша його доля. Це може бути відновлення будинку, а може бути купівля квартир для людей, просто щоб допомогти. Я особисто сторонник другого варіанту сценарію, але давайте почекаємо експертної оцінки. Але люди точно без житла не залишаться. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі мистецтв одразу три перемоги здобули вихованки Криворізького музичного коледжу Катерина Глімязова та Вікторія Мамонова здобули найвищі нагороди фестивалю – Гран-прі. А перше місце посіло тріо Катерина Глімяз... Глімязна, Вікторія Мамонова і Катерина Журавльова. Вітаю всіх! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра і далі ми говоримо про освіту, а саме про сертифікацію. Я вітаю гостей нашої студії. Це Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона Кондратьєва, тимчасово виконуюча обов'язки завідувача сектором роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Лариса Канцелярська, вчитель початкових класів комунального закладу освіти багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер шість Дніпровської обласної ради та Світлана Майборода, вчитель початкових класів Павлоградської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ять Павлоградської міської ради Дніпропетровської області. Вітаю усіх!
Вітаємо.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, що таке сертифікація вчителів і як взагалі вона забезпечує якісну освіту?
Дякую, шановні слухачі. Сьогодні ми дійсно будемо продовжувати говорити про сертифікацію, бо це черговий етап у житті кожного педагогічного працівника. Життєвий етап новий і закладу освіти, і всієї громади, і батьків, учнівської спільноти, тому що сертифікований вчитель – це є взірцем в закладі освіти. Вчитель, який пройшов сертифікацію, він дійсно високого гатунку. І я можу сказати, що сам процес сертифікації на Дніпропетровщині стартує вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось уже впродовж скількох років ми маємо досить гарні результати на рівні всієї України. Сертифікація педагогічних працівників – це виявлення творчо працюючих педагогів, це мотивація їх до вивчення чогось нового, до популяризації свого педагогічного досвіду. Якщо говорити, як же відбувалася сертифікація і що вона дала для того, щоб освіта стала якіснішою саме на Дніпропетровщині, то можу сказати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми стартували з п'ятдесят один педагогічний працівник з двадцяти громад та закладів обласного підпорядкування були учасниками сертифікації і, відповідно, мали позитивний результат. Щороку ми додавали цю кількість педагогічних працівників сертифікованих, і вже їх потім становило в двадцятому році шістдесят п'ять педагогів, в двадцять першому вісімдесят три педагогічних працівники і вже в дві тисячі двадцять другому, незалежно від тієї ситуації, в якій перебуває країна, ми маємо вісімдесят педагогів з дев'ятнадцяти громад області та закладів обласного підпорядкування. Ми відстежували навіть таку динаміку щодо участі педагогічних працівників дві тисячі дев'ятнадцятому, бо ми знаємо, що сертифікація раз на три роки. То в дві тисячі дев'ятнадцятому році я говорила п'ятдесят один педагогічний працівник, що складало п'ятдесят один відсоток від квоти. У двадцять другому році взяли участь та підтвердили свій рівень уже педагоги дві тисячі дев'ятнадцятого року. Маємо сорок один учасник сертифікації дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто майже половина з п'ятдесяти одного педагога взяли участь і підтвердили свій рівень професійного розвитку своєї майстерності. Умови участі дві тисячі двадцять другого року значно різняться, але про це ми будемо говорити трішки пізніше. Щодо забезпечення якості освіти сертифікованим педагогічним працівником можу зазначити, що, дивлячись на професійний стандарт педагогічного працівника, ми можемо сказати, що ті педагоги, які сертифіковані, вони досягають тих результатів, які визначені саме професійним стандартом. Вони діляться своїм педагогічним досвідом. Вони беруть активну участь у, як експерти у проведенні інституційних аудитів. Вони залучаються до вивчення експертного оцінювання педагогічних працівників під час чергової сертифікації своїх же колег. Тому саме на вчителях, які сертифіковані, ми сьогодні будуємо свою роботу. Ми їх залучаємо, ми з ними комунікуємо, ми з ними організовуємо певні заходи і на часі, ось в січні місяці, ми будемо зустрічатися з ними і напрацьовувати їхні шляхи їхньої подальшої участі саме в тому, щоб наша освіта була ще значно якіснішою.
Пані Наталію, сертифікація, вона обов'язкова?
Сертифікація не є обов'язковою, є за вибором вчителя, але вона мотивує до того, щоб педагог в ній брав участь. Мотивація ця іде в першу чергу від бажання вчителя. Вчитель сам повинен для себе визначити ті кроки, до яких він має прийти і зробити ці кроки самостійно. А якщо в закладі освіти створено належні умови, якщо вчителя підтримує весь колектив, незалежно від того, чи це учнівський, чи батьківський, чи педагогічний колектив, адміністрація закладу, якщо є ось такий ланцюжок єдності, то педагог буде мотивований і буде брати участь у сертифікації.
І наступне запитання до пані Альони. Розкажіть, будь ласка, навчання от у нас в минулому році, в цьому році онлайн. Сертифікація як відбувається онлайн чи, можливо, в якомусь іншому вигляді? І взагалі розкажіть про особливості проходження сертифікації у дві тисячі двадцять другому році.
Так, звісно. Сертифікацію, як сказала Наталія Вікторівна, ми розпочали з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це той рік, коли ми мали можливість відвідати очно роботу вчителя, подивитися протягом робочого дня, як вони спілкуються з учнями, як проводять уроки, як вони відвідують їдальню, чи робота їх на перерві, робота з батьками. Звісно, життя внесло свої корективи. І цьогоріч в надскладних умовах ми проводили саме процес сертифікації. Але відрадним є те, що наші вчителі супер, наші діти є суперкласними, вчителі показали надвисокий професіоналізм. Звісно, це були спостереження за навчальними заняттями онлайн. Тобто вчитель, будучи в режимі реального часу, показував урок, будучи в своєму освітньому середовищі, оскільки ми вивчали досвід, саме наші експерти Дніпропетровщини, досвід педагогів всієї України. У нас було шістдесят вчителів і шістдесят один експерт. То ми в режимі онлайн мали змогу спостерігати саме урок в класній кімнаті, коли вчитель налаштував веб-камеру чи то ноутбук і проводив урок. Діти відповідали на питання, робили якісь види діяльності, які запланував вчитель. Другий момент, коли уроки були проводилися в Zoom чи то Google Meet. Ми мали змогу долучитися, підключитися. Підписувалися ми, звісно, як експерт, який спостерігає, І дивилися, як в онлайні проходять уроки, наскільки вони є суперкласними, наскільки вони є дієвими, наскільки вони є продуктивними. Але ще цьогоріч показали нам і третій вид діяльності, коли діти знаходилися вдома, в зумі, чи то в безпечних для себе місцях, а вчитель знаходився в класній кімнаті, біля дошки, біля своїх дидактичних матеріалів. Коли він звертався до звичного для дітей освітнього середовища, і вони відповідали йому на питання, чи то спонукали його саме вчителя до якихось дій. Коли вчитель на інтерактивній дошці показував заняття, а діти через Zoom відповідали, то ми ще й такий момент побачили. Звичайно, повітряні тривоги без цього ніяк. Ми змогли проспостерігати над суперівську роботу педагога щодо організації виходу до бомбосховища, організації цієї діяльності дітей, як вони будуються, як вони всі організовано, тихо, спокійно виконують вказівки вчителя, наскільки ця робота відпрацьована і наскільки це також дає відповідно свої результати. Ми таке ж мали змогу побачити, як вчитель працює в бомбосховищі. Були такі моменти. Ці вчителі показують надзвичайно класні результати. Вони є відданими своїй справі і можемо сказати, що ми є непереможними, бо ті учні, ті вчителі, от ми мали змогу їх побачити, це щось надзвичайно класне.
Також у нас в студії Лариса Канцелярська, вчитель початкових класів. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, про вашу школу, про ваш клас, як проходила сертифікація у вашому навчальному закладі.
Сертифікація – це досить новий проєкт і, можна сказати, юний, чотири роки. Проєкт, який визначає як презентацію для кожного вчителя. Я сьогодні презентую комунальний заклад освіти, багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер шість Дніпропетровської обласної ради. Ми працюємо з дітьми, які мають особливі освітні потреби. І тому вийти на загал і демонструвати результати своєї роботи, і не тільки своєї роботи, а цілої команди – це команда батьків, учнів, вчителя і інших спеціалістів закладу, то це ми на сьогодні маємо прекрасний результат. Я ним дуже задоволена і дякую всім, хто приймав участь саме у цьому проєкті. Тому це наша спільна перемога. І для того, щоб ми її дійсно отримали, то треба подякувати і нашій адміністрації, дякую за можливість зараз сказати ці слова. Подяки це Галині Мегезі, нашому директору, Ірині Самолдіній, Оксані Пороходніченко, Людмилі Шабаєві, які не тільки сприяли тому, щоб ми пішли на цей проєкт, але і підтримували. Кожен день, кожної хвилини вони нас підтримували, говорили про те, що дівчата, ви найкращі, у вас це вийде. Тому дякуємо, дуже-дуже дякую за те, що вони були з нами. Цей результат на сьогодні, я вважаю, що прекрасний результат, тому що ми маємо сто п'ятдесят балів, які нас оцінили наші експерти. До речі, теж хочу подякувати експертам Полякові Олені і командир Юлії, які визнали нашу роботу на високому рівні. І е, Коли мені ставили запитання, чи будете ви брати участь в наступних сертифікаціях, то за тим, як ми визначаємо, можна взяти за основу дванадцятибальну систему, так орієнтовно на сьогодні, то це десь результат десять балів. І попереду є ще одинадцять і дванадцять, і є ще куди рухатися. Тому хай пройде час, і через два роки на третій рік можна спробувати свої сили знову, але вже трошки, ну, з іншими дітьми. Цих ми випустимо, будемо радіти, що вони полетять і будуть щасливі в тому, що вони жили і працювали, і навчалися в нашому закладі, бо він дійсно специфічний і він дуже гарний. Цю перемогу хочу сьогодні присвятити своїй родині і двом містам. Місту Дніпру за те, що розкрив мої крила для польоту, і місто, з якого я приїхала сюди, це місто Покров. Воно мене загартувало. І тому сьогодні я мушу сказати, що на цей проєкт пішла сміливо, виважено, але в мене було дійсно таке бажання, щоб взяти участь у цьому проєкті. Якщо є результати, їх треба показувати. І, до речі, дуже важливо скористатися шансом, тому що не всіх він буває. Ось у нас потужний колектив. Є і логопеди, є і дефектологи, є і вчителі фізкультури, щоб не перераховувати всіх, але є бажання, а немає ще такої можливості. Тобто цей проєкт не настільки ще розширений для всіх педагогів, як, які мають зараз можливість вчителі початкових класів. Розпочався новий рік, і хочу порадити, побажати нашим педагогам нашої області, інших областей України, що треба обов'язково скористатися тим шансом, який є. Десь поруч лежить нотатник, біля вчителя він завжди поруч. Взяти ручку і записати план цього року, взяти участь в атестації. Це не важко, навіть якщо є якісь сумніви, обов'язково треба звернутися до програми сертифікації, подивитися, де ви маєте сильні сторони, де над чим треба допрацювати, і обробивши це все і проаналізувавши, можна брати участь і сміливо, тому що той, хто рухається, той перемагає, долає шлях.
Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку зараз Світлана Майборода, вчитель початкових класів Павлоградської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ять Павлоградської міської ради Дніпропетровської області. Пані Світлано, ми вас вітаємо. Ви нам сказали, що брали участь у сертифікації у дві тисячі дев'ятнадцятому році, також брали участь і у дві тисячі двадцять другому році.
Вітаю.
От розкажіть ваші враження, як воно відбувалось тоді і як відбувалось у двадцять другому.
Ну, взагалі-то процес сертифікації вчителів – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей самого вчителя. І коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей процес був започаткований вперше, ну, у мене виникла цікавість, як відбувається цей процес, що саме відбувається під час цього процесу, і чи дійсно він відрізняється від тої атестації, яка проходить, е, традиційно в школі. Ну, хочу сказати, що хвилювання було брати участь чи не брати участь в сертифікації.
Цього сумніву не було, тому що, ну, була відкрита до того, до того нового, що пропонував сам цей процес. Першим етапом це було зовнішнє незалежне оцінювання. Ми, як школярі, як одинадцятикласники, здавали телефони, свої особисті речі і працювали з теоретичними питаннями, які були надруковані в зошиті. З завданнями вдалося впоратися, тому що ми проходили на той час дуже багато тренінгів, навчань, відвідували курси, вебінари, тому завдання успішно подолала. Наступний етап – це був етап самооцінювання. Треба було заповнити анкету самооцінювання і оцінити свої професійні знання, професійні вміння, професійні якості. Ну, хочу сказати, що в цьому році було використано інформаційно-аналітичну систему «Евалюет», і результат мого самооцінювання мені був надісланий зворотнім зв'язком у вигляді візуалізованої інформації. І там я завдяки цьому могла побачити, які мої професійні компетентності, ну, на високому рівні, а де ще мені треба попрацювати. Ну і найбільше хвилювань для мене викликав третій етап. Третій етап – це було вивчення практичного досвіду моєї роботи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до мене в школу приїжджали експерти. Тоді ще це було до ковідний етап, коли ми ще не знали, що таке великі карантини, і навчалися в школі. Експерти вивчали мій практичний досвід протягом цілого дня. Ну, а вже в дві тисячі двадцять другому році, під час військової, під час війни, навчання наше відбувається дистанційно, тому експерти під'єднувалися до онлайн-уроків і дивилися наше дистанційне навчання. Ну, хвилювання було постійно під час цього етапу. Но, дякуючи моїм експертам, які були з Чернігівської області, то я дуже швидко, ну, змогла опанувати свої емоції. І щиро дякую їм за підтримку, розуміння, за доброзичливість. Я успішно подолала це випробування. Ну і друге вже є сертифікованим вчителем.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, скільки балів ви набрали в дев'ятнадцятому році, в двадцять другому?
Хочу Ну, в дев'ятнадцятому, якщо чесно, це я вже й не пам'ятаю, це був, ну, високий бал, а в дві тисячі двадцять другому це було сто п'ятдесят п'ять балів. Як максимум був сто шістдесят, то мої сто п'ятдесят п'ять балів, ну, дали мені змогу успішно пройти етап сертифікації.
Ну, ми зрозуміли, що ви успішний вчитель. Скажіть, будь ласка, от що для вас, особисто для вас, от дала ця сертифікація? Бо вона не є обов'язковою, так? Кожен вчитель сам вирішує, сертифікуватися чи ні. От що для вас це сертифікація?
Ну так, участь в сертифікації не є обов'язковою, але спочатку для мене це був інтерес. Але потім я зрозуміла, що саме цей процес, він дійсно є незалежним, неупередженим, іноді складно, але цікаво і по-новому. І також цей процес спонукає до самовдосконалення і саморозвитку. Тому участь у сертифікації у двадцять другому році Спонукало мене саме бажання самовдосконалення і саморозвитку. Мені хотілося ще раз проаналізувати, які я маю слабкі сторони як вчитель, де мені треба покращити, де, можливо, варто обмінятися досвідом, показати себе і подивитися, як працюють інші вчителі.
Чи будете ви у подальшому брати участь у сертифікації?
Участь у сертифікації проходить раз у три роки. Вона є поки що за бажанням, але ж я думаю, що так, наступного року я теж спробую і буду брати участь в сертифікації.
Дякуємо вам, пані Світлана. Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку була Світлана Майборода, вчитель початкових класів Павлоградської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ять Павлоградської міської ради Дніпропетровської області. Пані Наталю, як проходить ця сертифікація саме у закладах для дітей з особливими освітніми потребами? Це якийсь інший формат сертифікації чи такий же самий, як і для інших закладів?
Ага. Я зрозуміла. Хочу сказати, що підхід до всіх однаковий. Незалежно від того, в якому закладі працює педагогічний працівник. І от сьогодні наша колега зазначила, що вони, як вчителі початкових класів, мають можливість брати участь у цьому процесі, в процесі сертифікації. Можу сказати, що на наступний, тобто ну, вже на цей рік є такі плани, що це будуть ще вчителі української мови та літератури та математики. Ми про це вже говорили нашим слухачам, і це вже дійсно заявлено головою Державної служби якості освіти України Русланом Гураком про те, що на сьогодні служба займається досить таки активно, ініціює всі ці питання щодо сертифікації ще двох категорій педагогічних працівників: вчителі української мови та літератури та математики. Є дуже багато викликів, є дуже багато питань щодо проведення саме сертифікації ще цих педагогічних працівників. Якщо на вчителях початкових класів ми маємо вже певні досягнення, ми вже бачимо, як це зробити, то з учителями цієї категорії ще дуже багато треба зробити певних кроків. Але ми це також зробимо. Хочу сказати, от на ваше запитання відповісти, що до усіх педагогічних працівників єдині підходи, єдині виміри і єдина методика щодо сертифікації, щодо роботи експертних груп та оцінювання досягнень педагогічних працівників під час їхньої сертифікації. Немає якихось особливих вимог, педагоги єдині, вони об'єднані в ці спільноти і вони відповідно ж і проходять сертифікацію відповідно до тих норм, які визначені законодавством. Хочу ще додати, що говорили сьогодні наша колега, що набрала сто п'ятдесят балів, так? В цьому році був пороговий бал сто двадцять два. Наші педагоги мають високі результати, і оце є підтвердженням те, про що сьогодні сказала наша колега, з якою ми також зустрічаємося. Ми маємо два вчителі в області, які набрали найвищий бал – сто шістдесят.
Це був найвищий. Ці педагогічні працівники працюють в закладах освіти Дніпропетровської області. Ми гордимося кожним педагогічним працівником, повірте, ми їх цінуємо. Ми знаємо про кожного педагога, знаємо їхні особливості. І є педагогічні працівники, які набрали сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять два. Ну, якщо з вісімдесяти педагогічних працівників, то ви розумієте, який результат, яка планка поставлена кожним педагогом їхньої підготовки до сертифікації. Вже другий рік наші педагогічні працівники, які пройшли сертифікацію, були учасниками комісії з визначення порогового балу. Ця комісія створюється при Державній службі якості освіти України, і наші педагоги там беруть участь, тобто це є також показником того, що професійна майстерність, професійний стандарт педагогічних працівників Дніпропетровщини досить високий.
Дякуємо вам, шановні гості. Я нашим радіослухачам нагадаю, що в нас сьогодні в студії були Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона Кондратьєва, тимчасово виконуюча обов'язки завідувача сектором роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Лариса Канцелярська, вчитель початкових класів комунального закладу освіти, багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер шість Дніпровської обласної ради та Світлана Майборода, вчитель початкових класів Павлоградської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ять Павлоградської міської ради Дніпропетровської області. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.